Молитва за дітей до Божої Матері. О Пресвята Владичице, Діво, Богородице. Нехай відповідаючи на моє благання та Твоє молитовне заступництво, Всемогутній і милостивий Бог своєю Господньою силою і благодаттю спасе і збереже. Під небесним покровом Твоїм моїх дітей, усіх отроків і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі материнській, Покрий їх ризою Твого материнства, щоби під проводом і натхненням Святого Духа, зрости їх. У страсі Божому і в покорі батькам, ублагай Господа мого і сина твого, щоби дарував їм усе належне, і корисне, для достойного побожного життя, зцілення і спасіння їхнього, доручаю їх батьківському Божому захисту і материнському, піклуванню Твоїм. Бо ти є Божествен покрова, рабам і дітям Божим, а відтак і Твоїм. Амінь.